Оп, а от і перша рибка. Блін, і потрібно, дивіться, якась вона дуже геть пасивна. І плювання такого вона насправді не було.
Доброго ранку, спортсмени і аматори з палаючими очима. Ми нарешті дочекалися криги. В Одеській області вона буває дуже рідко і то і не міцна. Приїхали ми на пайкодром. Яка наша ціль взагалі? Наша ціль – зловити хижака багато, бажано, це буде судак, окунь, щука і так далі. Ми вже зловили рибку. Давайте я вам покажу і буду відпускати. Поки оператор настраював камеру, я не міг вже чекати, пішов ловити і облавлювати свої луночки. Ось і результат. Давайте її відпускати. Мета обловити наші нові балансири, які ми вже дуже скоро вам представимо, батіскафи. І я думаю, що в нас це чудово вийде, тому що хоч рибка і така і пасивна, тому що я цю виважу, вона навіть не давала якогось супротиву. Але, як ми бачимо, вже прокльовує з другої лунки, це, я сподіваюся, гарний знак. Тому давайте починати вже. Ми насверлили десь 30 лунок вже. Дамо рибі трішки відпочити, тому що глибина відносно невелика. І щука, я думаю, така буде перелякана трішки, тому їй потрібно дати трішки часу. Якраз ми сверлили з таким квадратом, взяли великий карманчик такий на водоймі, щоб якщо ми сверлилися, щоб рибу не випугувати звідти, а вона залишалась десь там. Тому поп'ємо поки що чаю, дамо відпочити і будемо продовжувати риболовлю. Ми зараз йдемо на місце, де коли ми тільки приїхали, я одразу насверлився, перевіряв льод, дивився взагалі, яка товщина. І оскільки це було десь півгодинки назад, ми зараз перевіримо свіжі луночки, які рибка вже відпочила. Я сподіваюся, вона там є, тому пішли перевіряти.
Ого. А ось і... Ай-яй-яй, виплюнула, блін. Шкода. А рибка була добра, до речі. Гарна була рибка. Так, будемо збиратися переходити на ті вже велику кількість лунок, які ми не сверлили, тому що тут ми отримали тільки одне клювання, рибка, на жаль, під самим верхом зійшла. Тому побіжали, будемо шукати активну рибу. Рибалка, до речі, така, що з підходу, тобто ти, якщо не зловив, багато витрачати часу на одну лунку взагалі нема сенсу. Тобто ти де-то 8 підривів зробив, там, ну я роблю там 8-10 підривів зробив, на місці трішки покачав, нема клювань, перейшов, перейшов. Тому що щука, я ж кажу, пасивна, навряд чи вона буде прям бігати за балансиром, вона буде, скоріш за все, точечно стояти, і якщо ти її попадеш в неї, зловив, перейшов, навіть можна не, я думаю, що не потрібно буде стояти довго на одному місці. Побіжали. А ось іще одна щучка. Ай-яй-яй, іди ж ти сюди, маленька. Іди ж ти сюди. Одразу спускань. Тільки спустив, одразу ж взяла. Це ще один. Це ще доказує те, що нема сенсу затримуватись довго на одній тій самій лунці. 4-5 підйомів і клювання, і все. Їх якщо немає, можна просто йти далі. Тим паче ми стільки насверлили, що тут можна, ну, якщо витрачати десь одну хвилину на одну лунку, ми десь годину витратимо 100%. Тому що ми вже не сверлили лунок 60, якщо не менше. Ну, якщо не більше, вірніше. Тому що сверлили цілий день. Давайте декілька слів, до речі, розповім про снасті, які ми сьогодні взяли для нашої зимової риболовлі. Це наші новинки N-Ice Crystal 55L, це скляна. Дуже, до речі, мені сподобалось тим, що вона, ну, по-перше, дуже гнучка і працює з всіми вагами, які ми собі взяли. Це там з 4 до 11 грамів. І що 4 грами, що 11 взагалі чудово відпрацьовує, до цього питань немає. Ну і зимова катушка також N-Ice. Катушка у нас, до речі, з довгою ногою, що прям дуже зручно. Ти можеш брати її якось звичайним хватом, чи брати навпаки тільки за катушкою і ось таким чином підсмикати. Ну, коротше, дуже зручна така історія, мені прям сподобалась. Основна волосінь у нас це флюорокарбон X-Guard 28 діаметру, і на кінці у нас скрутка металева, щоб не відгризла щука, тому що саме за неї ми і приїхали. На балансири у нас те, що я казав, це у нас батіскавчики і наші класичні зимові балансири, які вже довгий час працюють. Так, будемо змінювати лунку.
Ось і рибка. Нарешті, нарешті. Так, обійшовши два рази водойму всю, <laughs> всю її обуривши, ми прийшли на те ж саме місце, де взяли першу рибу, тільки з сусідньої вже лунки. Це трішки менше, але слухайте, вона дібрала з другої спроби. Перший раз я думаю, що мені здалося, вона підбила її, а з другої вже добрала. Ось така рибка, давайте її відпускати, щоб не мучити довго. Ой-ой-ой. Ну, до речі, на паузу, дивіться, іще одна. Блін, супер круто. Ви, скоріш за все, мене запитаєте: Микола, а чого ж ти ловиш рибу, особливо щуку, під час заборони, яка зараз діє? А я відповім, що ми знаходимося на частній водоймі, і тут ці закони не діють. <laughs> Це пайкодром, Грибівка. Я впевнений, ви вже в наших відео її бачили багато разів, ми її добре знаємо. Але не забувайте, що зараз заборона, і вона буде діяти до 31 березня, і вилов щуки заборонений. Ну, насправді, через деякий час стало зрозуміло, що оці маленькі кивання балансиром їй взагалі не цікаві, і вони взагалі не дають результатів. Тобто просто підриви з паузою, гарною паузою, тому що оскільки самі балансири вони дуже розмашисті, і видно, коли вони повністю зупиняються, тоді вже і підбрасуєш заново. Ми пробували вже і кидати в іл, тобто піднімати таку хмаринку ілу, але це не працює, і покачування не працюють. Тобто самі звичайні підривчики з паузою, довгою паузою працюють сьогодні найкраще, до речі. Я думав, що навпаки потрібно буде прям там щось видумувати, але ні, все набагато простіше, ніж я думав насправді. Ну що, друзі, будемо завершити нашу риболовлю. Сонечко вже потрішки сідає, і нам вже пора додому. Що можу сказати, сьогодні була цікава риболовля. З самого початку з другої лунки у нас одразу була риба, що нас дуже обрадувало, а потім просто тишина, нічого взагалі. Був ще один контакт якийсь незрозумілий, і ми ходили просто цілий день по кругу водойми і шукали активну рибу, але її, на жаль, не було. І тільки ось ближе до вечора вже Вона показалася, і одразу дві риби ми взяли, і ще одну доловили через хвилинок 15-20, тобто якийсь був активний вихід. Ну і на цьому, я думаю, все. Ми будемо вже збиратись їхати додому. Всім дякую велике за перегляд, ставте лайки і пишіть коментарі. До побачення, шикарного настрою!